В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там дві години, да, чи, чи три години. Проблема. Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на автотаймера нема, холодно, капець. Типу. А тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. А, її замовчують і так далі, не, не все висвітлюють, але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А ну, вмикається. А, все, вимкнулось, дивіться. Тут, тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну. Величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі. Ну, різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до восьмої, все, капут. Заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, а заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було.